Роботу всю зробила?
Роботу всю зробила.
Стрази підшила, золото натерла, діаманти вичистила.
Класична казка у сучасному втіленні. В одному з закладів позашкілля Дніпра усім відому Попелюшку перенесли у сьогодення. Матвій грає короля. Займається в акторському гуртку хлопець вже понад шість років. І за цей час приміряв на себе чимало ролей.
Були і негативні персонажі, і позитивні персонажі, і також були новорічні сказки, і були серйозні драми на різні теми. Попелюшка теж, ви знаєте, це е, як сказка, але це теж свого роду як е, навчальна е, якась вистава для дітей, та не тільки всі смотрять, всі е, смішно, але в цьому є якийсь сенс, сенс то щодо навчання, тобто до самої Попелюшки, так.
Планшети, спілкування у месенджерах та меми – усе це доповнило звичну історію та додало у неї нові барви. Над постановкою працювали більше двох місяців.
Коли ми вирішили використовувати планшет або телефон, ми зрозуміли, що це буде цікаво. І ми не помилилися. Діти, котрі бачили принца з цим планшетом, і не хоче одружуватися, пограє, то дуже було приємно дивитися на це і посміхатися разом з дітьми. Для того, щоб казка була яскрава, дітям потрібно розповісти, що відчуває цей образ, що відчуває цей герой. А діти набагато краще це зроблять і покажуть. Ви знаєте, тому що може трапитися на сцені все, що завгодно. І діти, котрі знають, що там робиться, вони точно справляться з любим завданням.
Виставу показують вже не вперше, тому актори мають змогу спробувати себе у різних ролях.
У нас багато дітей, у нас більше двох з половиною тисяч дітей, і нам треба всіх дітей охопити, всім казки показати, всім підняти настрій, тому це вже сьогодні буде шоста казка. Це одна і та ж казка, але щоб ми не повторювалися, кожного разу на кожній виставі у нас інші концертні номери, тому що у нас дуже багато гуртків вокальних, хореографічних, і кожний гурток має бажання виступити, показати те, що вони вже напрацювали за ці півроку, і тому у нас концертні номери змінюються на кожній казці.
Світлана прийшла на виставу із донькою, яка цього разу ще й виступить із танцювальним номером.
Це дуже важливо, тому що діти мають можливість вдягти гарні костюми, подивитись казку, долучитися до мистецтва і комунікувати між собою, тому що діти тут розділені на групи, але на таких заходах вони можуть разом брати участь у дійствах.
Вихованці театральної студії «Успіх» радо готові виступати знов і знов, аби подарувати якомога більше позитивних емоцій юним глядачам.